Леся Українка, "Поет під час облоги". Поет не боїться від ворога смерти, бо вільная пісня не може умерти. Тож він з ворогами і з лихом жартує і пісню, мов легкії стрілки, гартує, і кидає пісню в широкий простор. Скрізь чутно її на майдані і в полі. Юрба перейма тую пісню, мов хор. Все бачить співець у широкім роздолі: і небо, і море, красу світову, і людям співає він пісню нову. Усе одбивається в пісні, як в морі: рожевая зоря, червоная кров, і темна ненависть, і ясна любов, і пломінь пожару, і місяць, і зорі, та пісня, як море, і стогне, і рида, і барвами грає, і скелі зриває, як чиста, прозора вода. Всі слухають пісню: нещасний коханець, щасливая пара, і мати, й дитина. Співа тую пісню дружині дружина, те знає і тішиться музин обранець, бо вдень серед люду поети, мов діти, їм милі тріумфи, і лаври, і квіти. І вабить їм очі великая слава, якої не дасть перемога кривава. В надії на неї терновий вінець прийма молоденький співець.